Символіка коня неоднозначна, але в усі часи позитивна. Кінь – вірний товариш вершника. Святий Георгій, котрий здолав темні сили, зображається на коні. Язичницький бог Святовид Дажбог, уособлення світлоносної сили, мав в своєму храмі білого коня. Коней оспівували, їм навіть поклонялися, наділяли цих відданих тварин людськими якостями й розумом. У фольклорі слов'ян, зокрема й українців, часто згадується кінь, який розмовляє, дає мудрі поради, попереджає про небезпеку, рятує вершника від смерті. Літературні твори прадавньої доби також не оминають цього образа. Транквіліон Ставровецький однаково героїчно відгукується і про вершника, котрий вартує спокій князів Чарторийських, і про його коня.
Збройний лицар скоком кого сміло гониш, чи сердечно мечем ти кого це борониш? Тут нікого не видно, а чола на всі боки, ззаду поле порожнє, до чого ж ті скоки? Того рицар не чує, коня, коня прямо гонить, хоч на герць проти нього ніхто не виходить.
Героїчний вершник та його вірний кінь у геральдиці символізували шляхетність та звитяжність роду.
Існує в геральдиці класична гербова фігура, яка називається погонь, саме із зображенням вершника на коні. Це вважається герб литовських князів, Гедиміновичів, але поступово цей символ поширився і серед українських князів.
Третина всіх сучасних гербів у світі, каже геральдист, із зображеннями коня чи його голови. Один із найбільш вживаних символів поряд із левом або орлом. Науковці, опираючись на багаторічні дослідження, небезпідставно вважають, символ коня трактується по-різному.
І хоробрість лева, і процвітання, і багатство, яке пов'язують з биком, і зір орла, і силу вола, і швидкість оленя, і вправність лисиці, і навіть інтелект людини.
Тому й у сучасному світі, бажаючи створити герб родини, населеного пункту чи цілого краю, хочуть, аби символ виглядав шляхетно. В Україні геральдичну мапу, якою самостійно змайстрував Валентин Ільїнський, гербів із конями і лицарями верхи на конях чимало. Любар, Збараж, Кіцмань, Жмеринка, Козацьке. Але і в нашій області таких гербів є досить. Герб свого рідного району, Чемеровецького, пан Валентин також виконав із зображенням вершника на коні, котрий копитом викресає іскри зі скелі. Коли ж узагальнити все побачене і почуте, то наважимося зробити висновок. Кінь – символ динаміки, в козацьку пору відображення внутрішнього потягу до волі. Істота здатна боронити світ від темних та злих сил. На що всім, хто зважає на гороскопи, і слід сподіватися в новому за китайським календарем році.